Там їдуть стрільці, січові стрільці до бою.
У центральній публічній бібліотеці лунали стрілецькі пісні. Тут влаштували захід до Дня Соборності України. Гостей книгозбірні занурили в атмосферу 1919 року, коли був підписаний Акт злуки.
Колись давно дуже багато українців загинуло саме для того, щоб наша Україна була єдина. І коли її протягом знову 100 років намагалися розділити, і знов це призвело до війни. І зараз історія наша повторюється.
У бібліотеці представили плакати вихованців студії малювання як арт-терапія. Керівник гуртка Володимир Півень родом із Дружківки, що на Донеччині. Ці твори, говорить митець, символізують цілісність нашої держави та зв'язок українців з минулим.
Наші вояки, безумовно, там внуки чи правнуки тих, хто воював в лавах УПА. Ми непереможні, тому що єдині.
Один із плакатів написаний під впливом вірша про бандуру. Його у бібліотеці продекламував ліцеїст Державної прикордонної академії.
Щойно з пекла, з лінії вогню. Як там у хлопців? Краще не питати. Як, наступаєте? Які у наших втрати?
Про акт злуки та ланцюг єдності розповідали і учням 24-ї школи. Лекцію підготували працівники архівного відділу Хмельницької міської ради у рамках проєкту «Вивчай Україну». Згадали разом із старшокласниками і про бій під Крутами.
Хочемо донести, що і немає окремо сходу, немає окремо заходу, є єдина цілісна країна. Щоб вони знали, що це наша є домівка від заходу до сходу, від півдня до півночі.
Це торжество об'єднання двох земель, двох частин однієї землі. Якщо придивитися, так трохи романтизовано скажу, в очах читалось таке полегшення, таке, знаєте, виклик нарешті об'єднання.
Організатори говорять, саме покоління, що підростає, будуватиме вільну та соборну Україну. А щоб мати щасливе майбутнє, потрібно знати про своє минуле.
Їх покоління десяте, їм відбудовувати Україну після війни. А перемога буде за нами однозначно.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.